Також хотіли би згадати ще про Крим в тому контексті, що керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявив в інтерв'ю, що свіжому інтерв'ю, що все йде за графіком в контексті саме потенційної можливості звільнення Кримського півострова і те, що, мовляв, всі його прогнози так чи інакше збувалися, і те, що він говорить про Крим, що він також буде деокупований, теж збудеться. А на запитання, до речі, закордонного журналіста, як, коли це відбудеться, Буданов сказав, що найближчим часом. От на вашу думку, взагалі, що зараз може відбутися з Кримом таке, мається на увазі в найближчій чи середній перспективі, що його можна було б військовим шляхом деокупувати? Тому що ми розуміємо, що є Кримський перешийок, є можливість десантування, але вони в Україні вкрай обмежені.
На мій особистий погляд, говоритиму виключно воєнною мовою. Як би це дивно не звучало, деокупувати Крим при наявності далекобійних ракет і хорошої авіації, про неї ми вже говорили, повторюватися не буду, набагато легше, ніж, скажімо, пройти лінію двадцять четвертого лютого минулого року, бо там росіяни все забетонували і перетворили на таку собі своєрідну лінію Зігфріда. Її треба буде засипати або величезною кількості артилерійських боєприпасів, або надважкими бомбами. Тобто упідводнюється Кримський міст, це по великому рахунку не складно, досвід уже є, і закривається небо і акваторія над Чорним морем. Всі кораблі, які можуть туди рухатись, знову ж таки, з допомогою далекобійних ракет топляться, а всі літаки, котрі можуть підлітати, збиваються. І буквально кілька тижнів, ну максимум місяць, ну може два, і там усе виснажується. Воює людина, а не танк, гармата чи літак. Банально не буде медикаментів і продовольства. І тоді Крим падає до наших ніг, як гнила грушка. Але підкреслю, для цього потрібна дійсно серйозна зброя. Поки що ми не маємо перевіреної інформації, підтвердженої, що вона до нас рухається.
І ще коротко, якщо можна, доповнення до цього запитання, уточнення з приводу російського контингенту на півострові. Чи є у вас приблизні дані, скільки зараз є на Кримському півострові ось цих російських військових, приблизна кількість і приблизна кількість, скажімо, підрозділів чи угрупувань?
Ну, мені дуже важко вивести загальну цифру, тому що вона нескінченно міняється. Не забуваємо, що південне угруповання підживлюється постійно із Кримського півострова. Тобто звести до якихось там десятків тисяч військ і дати точну цифру я не візьмуся, бо вона нескінченно рухома. Загальний бойовий контингент росіян по лінії розмежування обчисляється в межах від ста сорока до двохсот тисяч. Але знову ж таки, це дуже умовні цифри, бо міняється все кожен день. Не забуваємо, що ми умогилюємо рашистів у наших чорноземах від чотирьохсот до вісімсот, а буває і вже є рекорди поза тисячу людей на день. Це неймовірно багато. Якщо це множити на місячні показники, то березень показав поза двадцять тисяч, грудень показав поза двадцять одну тисячу. І ці цифри нескінченно рухаються. На мій погляд, це десятки тисяч, але мало імовірно, що сотні тисяч людей.